Ухвалення положень нового закону про медіа було однією з умов Європейського Союзу для набуття Україною членства в Є С. В законі, який набув чинності в березні цього року, прописані найважливіші принципи регулювання роботи медійників, а саме радіо та телебачення. Під час брифінгу Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, ознайомив журналістів з нововведеннями, які тепер є в положеннях закону про медіа. Також пан Мазурик наголосив про початок мовлення мультикомплексу Ем ікс сім, що дасть змогу збільшити покриття території Вінницької області сигналом ефірного цифрового телебачення до дев'яноста шести відсотків.
Ви знаєте, що цей закон був прийнятий в кінці минулого року. З тридцять першого березня двадцять третього року він набув чинності, тобто ми говоримо з вами про дев'ять місяців впровадження цього закону в життя. Взагалі, в таких випадках прийнято порівнювати. Порівнювати з тим, що було в році минулому, і якщо на це зважити, тим паче, що і двадцять другий, і двадцять третій рік тут можна порівнювати, тому що це роки вже широкомасштабної агресії.